Після Петра Порошенка тепер ще й Віталій Кличко відверто заступився за головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. За словами мера столиці, багато в чому саме завдяки Залужному українці по-справжньому повірили в Збройні сили України, які сьогодні користуються найбільшою довірою. І також він сказав, що у питанні відставки головнокомандувача політика може переважити здоровий глузд та інтереси держави. Ну, тобто, з дипломатичної найбільш е, повсякденну, скажімо так, мову політичної, дипломатичної на більш повсякденну, це не робіть дурниць ті, хто його намагаються відставити. Не робіть дурниць, пане президенте. І це дуже добре. Це дуже добре не тільки тому, що підтримка Кличка багато важить, особливо в столиці. Ну, а політика робиться в столиці, і як голосує столиця, кого підтримує столиця, той виграє, власне, і по всій країні битву політичну. Це ми знаємо з багатьох виборів. Тут важливо, що всі патріотичні сили, в даному випадку політичні важковаговики, і Порошенко, і Кличко, і а хто у нас ще із важковаговиків справді залишились? Я не знаю. Ну, ось два залишились, вони обидва однозначно висловилися на підтримку Залужному. Тобто, фактично, навкруг Залужного формується дуже рішучі патріотичні сили. І виникає ситуація, коли всі українці патріоти з Залужним, а всі, хто проти нього, це невідомо хто. До речі, днями навіть свободівці відверто стали на бік Залужного у протистоянні із Зеленським. Ірина Фаріон, одна із знакових персон в партії, записала ролик, я його подивився до кінця. Ну, вона там в своєму репертуарі багато чого наговорила, але вона відверто сказала, що якщо буде відставка Залужного, то Збройні сили мають сказати своє слово. Ну, по-моєму, це навіть радикальніше, ніж всі інші. Так що є надія, що просто не посміють. Ну, якщо посміють, то вони опиняться, ті, хто посміє, по різні боки барикад з усіма патріотичними українцями. Ну, власне, з усіма, хто ототожнює себе з українством, хто вважає себе українцем.